двадцять восьме вересня. Перші учні Ісуса. Непочесні люди. В історії про перших учнів Ісуса помітні два моменти. Перший – кого саме Ісус покликав. Другий – із якою готовністю вони пішли за ним. Це були люди не з одного суспільного класу. Один лише Матвій був заможною людиною, всі інші були бідними, тобто жили лише з повсякденної праці. Але незалежно від того, були вони багаті чи бідні, жоден із них не мав великої пошани в очах гордих фарисеїв. Таким був би природний коментар учених рабинів щодо учнів Ісуса. Вони були б хорошими рибалками, якби тільки продовжували перебувати на своєму місці, але вони абсолютно непридатні для того, щоб бути вчителями чи провідниками. Але Ісус вибрав їх не за те, якими вони були, а за те, якими Він міг їх зробити. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Але Бог вибрав не мудрі світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значно знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж, і освяченням, і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. перше Коринтян один, двадцять шість, тридцять один. Ті, кого обрав Христос, були в такому стані, що могли бути повністю оновлені, і тому нове вино Євангелія можна було влити в нові бурдюки. Вони ще не знали так багато, щоб не бажати дізнатися більше. Серед усіх дарів, які Бог через Духа дарував церкві, ми не знаходимо проповідників. Господь не передбачив окремого класу проповідників. Єпископ або пресвітер має бути здібний навчати. перше Тимофія три два. Але нічого не сказано про вміння проповідувати. Якби більшість людей попросили назвати головну якість пресвітера, вони б відповіли «здібний до проповіді». Але ні. Кожен християнин є проповідником, знає він про це чи ні. Він проповідник самим своїм життям. Але щоб бути здатним навчати, приводити душі до Божого Царства, потрібна особлива підготовка Святого Духа. Тому, коли Христос покликав Петра і Андрія, то сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». Матвія чотири дев'ятнадцять. І не просто ловцями, а успішними, бо він також сказав: від цього часу ти будеш ловити людей. Луки п'ять десять.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.